Шановні колеги, дозвольте мені продовжити тему лікування хворих і з цукровим діабетом, і серцевою недостатністю, і хронічною хворобою нирок за останніми європейськими рекомендаціями. І так, питання. Чому міжнародні рекомендації з лікування хронічної хвороби нирок, серцевої недостатності, цукрового діабета другого типу пропонують використання інгібіторів НЗКТ-2 як препарати першої лінії? І так, поїхали. Ну, перш за все, ми з вами згодні будемо, що зниження прогнозованої тривалості життя, на жаль, у хворих з підвищеним кардіоваскулярним ризиком. І якщо у хворого є цукровий діабет виключно, то зниження життя на 6 років. Якщо цукровий діабет другого типу, інфаркт міокарда в анамнезі, зниження на 13 років. Якщо і цукровий діабет другого типу, і інфаркт міокарда, і інсульт в анамнезі, на жаль, на 15 років. Як це лікувати або як цьому запобігти? Ну і ми з вами бачимо дуже цікавий такий континіум, який представлений, ну це не континіум Браунвальда, але все ж таки є основні такі моменти. Тому що атеросклеротичні серцево-судинні захворювання, хронічна хвороба нирок, цукровий діабет, вони мають спільні фактори ризику і патогенез метаболічних порушень. І так, фактори ризику: діабет, гіпертензія, ожиріння, дисліпідемія. Далі розвивається ендотеліальна дисфункція, далі розвивається атеросклероз, мікроальбумінурія, далі розвивається з ішемічною хворобою серця, артеріальною гіпертензією і далі інфаркт міокарда, інсульт, хронічна хвороба нирок з іншого боку, ремоделювання лівого шлуночка. Все це приводить до серцевої недостатності і термінальна стадія хронічної хвороби нирок і серцево-судинної недостатності, і серцево-судинна смерть. Ну, от такі, от, скажімо, все ж таки континіум. І таким чином нам треба продивитися і зрозуміти, чому ж три різних захворювання, але першою лінією сьогодні всі міжнародні рекомендації поставили інгібітори НЗКТГ-2.
Ну, і цукровий діабет, і хронічна ниркова недостатність, і серцева недостатність пропонують використовувати інгібітори НЗГТ-2 як препарати першої лінії. І ми бачимо з вами велику кількість досліджень на цю тему, які підтверджують це положення. Раннє та багатофакторне втручання, раннє, наголошую, це найкращий спосіб захисту хворих з кардіоваскулярними станами, нирковими, серцево-судинними, які переходять в метаболічний. Тому що пацієнт із діагнозом якраз всіх цих подій, і хронічної хвороби нирок, і серцевої, і цукрового діабета, у нього можуть з'явитися додаткові фактори ризику цих захворювань і можуть прогресувати два або більше стани ускладнення або хронічної хвороби нирок, або серцевої недостатності, або цукрового діабету, і співставлення двох чи всіх трьох цих захворювань одночасно асоціюється з підвищеною смертністю. Ну, крім того, можливі механізми, що визначають вплив і емпагліфлозину на серцево-судинну недостатність, і на ниркову, і на метаболічну систему. Які? Це протизапальний, протифіброзний механізм, тубулопротективний, це нирки, захист ендотелію і зниження рівня глюкози в крові, жирової маси та маси тіла. І це дуже важливо, тому що якраз всі ці захворювання, вони і залежать від цих механізмів. Ну, дослідження КВОТ про інгібітори НЗКТ-2, спеціалізоване дослідження хвороб нирок та серцевої недостатності. Вони забезпечують, інгібітори НЗКТ-2 забезпечують захист, знижуючи ризики розвитку серцево-судинних захворювань, ниркових, метаболічних станів у таких пацієнтів. Рекомендовано раннє застосування інгібіторів НЗКТ-2 як базисної захисної терапії, засноване на доведених перевагах у широкій популяції. Таким чином, окремі первинні та вторинні результати у різних квот дослідженнях хвороби нирок та серцевої недостатності дуже важливі. І за рекомендацією Американської діабетичної асоціації 23-го року багатьом популяціям пацієнтів з цукровим діабетом другого типу рекомендується застосовувати інгібітори НЗКТ-2. Що ми з вами бачимо? Ми бачимо, по-перше, що з захворюваннями, серцево-судинними захворюваннями високого ризику, серцево-судинному ризику, серцевою недостатністю, хронічною хворобою нирок і фактори ризику, які згадуються. І ми розуміємо з вами, що зниження розвитку ризику кардіоренальних порушень у пацієнтів з високим ризиком серцево-цукрового діабету це дуже важливе призначення якраз інгібіторів НЗКТ-2, тому що є доведена користь при серцево-судинних захворюваннях. Крім того, пацієнти, які приймають ГПП-1, слід враховувати можливість додавання навіть інгібіторів НЗКТ-2 з доведеною користю при серцево-судинних захворюваннях або навпаки з якраз тіазолідонами. І НЗКТ-2 з доведеною користю при серцевій недостатності в цій популяції також є дуже важливим при серцевій недостатності. При хронічній хворобі нирок переважно призначення інгібіторів НЗКТ-2 з первинними доказами. І пацієнтам, які приймають НЗКТ-2, слід враховувати, що можливість можна додавати ще препарати гліптини або навпаки. Ну, крім того, уникнення гіпоглікемії дуже важливе, особливо для хворих серцево-судинної захворюваннями. І високий ризик, якраз ефективність для зниження рівня глюкози при інгібіторах НЗКТ-2. Крім того, контроль ваги. Контроль ваги дуже важливо відбувається при застосуванні інгібіторів НЗКТ-2. І таким чином ми бачимо з вами чисельні переваги: зниження маси тіла, зменшення вісцеральної жирової тканини і зменшення окружність талії, зниження артеріального тиску і рівень сечової кислоти. Програма EMPOWER. Програма дослідження серцево-нирково-метаболічних ефектів емпагліфлозину. І більше ніж 250 тисяч пацієнтів були обстежені. Ця програма починалася з 2015 року, вона продовжується в 2023 році, і ми бачимо з вами, що починалася при цукровому діабеті EMPA-REG Outcome, исходы. І це було більше, ніж 7 тисяч пацієнтів. Далі йде програма. В цій програмі є дослідження EMPEROR Reduce, EMPEROR Reserved, Reduce для зниженої серцевої недостатності зі зниженою фракцією викиду, Reduce Reserve зі збереженою фракцією викиду, Імпульс, якраз дослідження 530 пацієнтів, вплив початку терапії на прояви гострої серцевої недостатності і наслідки, які повідомлені пацієнтами. І EMPA-KIDNEY при захворюванні нирок більше 6,5 тисячі пацієнтів, і EMPACT інфаркт міокарда, вплив гострої серцевої недостатності та смертність у пацієнтів після інфаркту міокарда більше 5 тисяч. Дуже велика доказова база, яка входить в цю програму вже 5 досліджень. І дуже важлива якраз кінцеві точки, і це MACE, Major атеросклероз кардіоваскулярної події. І ми бачимо з вами, відносяться і серцево-судинна смерть, або нефатальний інфаркт міокарда, або нефатальний інсульт. І в дослідженні EMPA-REG Outcome відносно первинна комбінована кінцева точка, ми бачимо, що на 14% зменшились всі ці події у порівнянні у хворих, які отримували емпагліфлозин у порівнянні з плацебо. І це дуже важливо, тому що це запобігає смерті наших хворих якраз з і серцевою недостатністю, і інфарктом міокарда, і інсульту. Джардіс. Джардіс демонструє стійке зниження ризику серцево-судинної смерті у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу вже через 2 місяці від початку лікування. І ми бачимо з вами, починаючи 59-й день до 317 загалом на 38% зниження ризику серцево-судинної смерті у пацієнтів з цукровим діабетом. І це дуже-дуже важливо, що кожний, можна сказати, навіть третій, навіть другий пацієнт, він мав менший кардіоваскулярний ризик. Крім того, Джардінс, емпагліфлозин Джардін достовірно знижує ризик госпіталізації з приводу серцевої недостатності у хворих з цукровим діабетом вже 17-го дня від початку терапії, загалом на 35%. Ну і цукровий діабет є найбільш поширеним при серцевій недостатності зі збереженою фракцією викиду, про що якраз і була мова на конгресі кардіологів, тому що вийшли від 21-го року серцева недостатність дослідження, але сьогодні, в 23-му році, оновлені рекомендації серцевої недостатності. І якраз в цих рекомендаціях і розглядалася ситуація зі збереженою фракцією викиду. І що цих пацієнтів якраз і потрібно лікувати інгібіторами НЗГТ-2. І ми бачимо з вами, що при хронічно обструктивних захворюваннях легких збереженою Зі збереженою фракцією викиду більше пацієнтів, ніж зниженою фракцією викиду. І збільшення ризику смерті також. І при анемії, цукровий діабет. А при цукровому діабеті зі збереженою фракцією викиду таких пацієнтів більше, ніж за зниженою, а ось збільшеність ризику смерті, ну, десь приблизно однаково. Тому дуже важливо визначати пацієнтів зі збереженою фракцією викиду. Які ці пацієнти? Це пацієнти 50 і вище фракції, але це пацієнти вони будуть якраз з діастолічною, якраз не буде розслаблення міокарда, буде потовщення стінок лівого шлуночка у хворих із артеріальною гіпертензією. У таких пацієнтів буде підвищений, як ми сьогодні вже говорили, про BNP, який потрібно визначати, що буде доводити, що такого пацієнта є серцева недостатність, і це збережена серцева недостатність, і цей хворий потребує лікування інгібіторами НЗКТ-2, які потрібно починати чим раніше, тим краще. Рекомендується пацієнтам цукрового діабета другого типу проводити щорічний скринінг на серцеву недостатність, про що ми зараз і говоримо з вами. Високий ризик розвитку серцевої недостатності. В кого це може бути? Це пацієнт з ішемічною хворобою серця, з артеріальною гіпертензією, гіперліпідемією, це пацієнт з ожирінням пацієнт. І треба визначати біомаркери. Найкраще це про BNP. Крім того, може бути уже у такого пацієнта ознаки серцевої недостатності. Може бути серцева дисфункція лівого шлуночка, діастолічна дисфункція, гіпертрофія лівого шлуночка, збільшення камер серця, захворювання клапанів, підвищений тиск на наповнення або підвищені рівні біомаркерів. Таким чином, про BNP є якраз тим інструментом, який нам допоможе довести, що це дійсно є серцева недостатність. Ну і найголовніше, ми з вами завжди, як клініцисти, побачимо симптоми серцевої недостатності. Це задишка при фізичному навантаженні, ортопноe, пароксизмальна нічна задишка, це буде слабкість, втома, це буде збільшення ваги. Але зверніть увагу, що є якраз розділення A – це високий ризик розвитку серцевої недостатності, B – це структурні порушення, і CD – якраз це для серцевої недостатності, про те, що ми з вами по новій класифікації серцевої недостатності, CD – це симптоми серцевої недостатності.
Далі ми бачимо з вами, що треба повторювати біомаркери щонайменше один раз на рік. Треба робити візуалізацію або рентген легень, або ехокардіограму. І крім того, коли є ознаки, коли стадія є CD серцевої недостатності, є ознаки серцевої недостатності, потрібно набряки кінцівок дивитися, чи знижена, чи збережена серцева недостатність дивитися, стійкий верхівковий імпульс треба дивитися. І таким чином ми зможемо спостерігати нашого пацієнта в залежності від його стану на цей момент. Ну, емпагліфлозин, дапагліфлозин, емпагліфлозин Джардіс значно знижував ризик серцево-судинної смерті, гострої серцевої недостатності у пацієнтів зі зниженою фракцією викиду. Ну, ми бачимо з вами Emperor Reduced. Emperor Reduced і якраз первинний результат зниження на 25%. Крім того, зі збереженою фракцією викиду, це Emperor Preserved, емпагліфлозин, Джардіс значно знижував ризик серцево-судинної смерті у цих пацієнтів у порівнянні з плацебо на 21%. Обидва дослідження, і Reduced, і Preserved, досягли ключових попередньо визначених кінцевих точок, яких? Первинна кінцева точка – зниження частоти серцево-судинної смерті або гострої серцевої недостатності. Ключова вторинна кінцева точка – зниження ризику первинної та повторної гострої серцевої недостатності. Ключова вторинна кінцева точка – зміна швидкості клубочкової фільтрації, зменшення ризику, зниження функції нирок. В обох цих дослідженнях все це було підтверджено. І переваги раннього лікування препаратом емпагліфлозином спостерігалася як у дослідженні і Emperor Reduced, і Emperor Preserved. І ми бачимо з вами, що комбінований ризик смерті, гострої серцевої недостатності або невідкладного термінового візиту з приводу серцевої недостатності, що вимагає внутрішньовенної терапії, на 12 днів був раніше, збережена була б у порівнянні без хворих, які не отримували Джардіс. Так само на 18 днів була різниця для хворих зі збереженою серцевою недостатністю, для тих хворих, які отримували Джардіс.
Настанова Американської асоціації серця, Асоціації коледж кардіологів і серцевої недостатності з лікування серцевої недостатності за 22 рік. Джардінс рекомендований дорослим пацієнтам із серцевою недостатністю, незалежно від фракції викиду. І це дуже важливо якраз те, що сьогодні ми маємо з вами лікувати наших пацієнтів. І дуже правильне було питання сьогодні Олексія Остапенка, чому нашим пацієнтам не внесено в доступні ліки цей препарат, який є на сьогодні першою лінією, як лікування серцевою недостатністю зі зниженою фракцією викиду, з серцевою недостатністю середньо зниженою фракцією викиду, серцевою недостатністю зі збереженою фракцією викиду. І давайте не будемо забувати про хворих з цукровим діабетом і хронічною хворобою нирок. Крім того, діуретики слід призначати пацієнтам, які мають ознаки застою або затримки рідини. І не починати лікувати з діуретиків, починати лікувати з інгібіторів НЗКТ-2. Далі ми пам'ятаємо з вами, для серцевої недостатності це якраз і бета-адреноблокатори, і антагоністи мінералкортикоїдних рецепторів, і блокатори ренін-ангіотензинової системи або АРНІ. Ну, це новина була 25 серпня, якраз ми були на конгресі, нові настанови Європейського товариства кардіологів, і ми бачимо з вами інгібітори НЗТД-2, дапагліфлозин, емпагліфлозин рекомендовано пацієнтам з серцевою недостатністю середньозначеною фракцією викиду для зниження ризику госпіталізації серцевої недостатності чи кардіоваскулярної смерті. Клас перший, рівень А. І так само інгібітори НЗКТ-2 дапагліфлозин чи емпагліфлозин рекомендовано пацієнтів зі збереженою серцевою недостатністю, зі збереженою фракцією викиду для зниження ризику госпіталізації серцевою недостатністю чи кардіоваскулярної смерті. А зі зниженою фракцією викиду вже було доведено раніше. Скринінг на хронічну хворобу нирок має бути індивідуалізований, рекомендований, особливо тим, хто має фактори ризику. І так, перш за все, ми бачимо з вами хворі, ожиріння, серцево-судинне захворювання, артеріальна гіпертензія, цукровий діабет, дисліпідемія, вік старше 60 років, тютюнопаління і сімейний анамнез. І всіх цих хворих в цьому колі потрібно досліджувати. Досліджуваний на хронічну хворобу нирок.
Ну, крім того, потрібно вимірювання артеріального тиску, зрозуміло, але швидкість клубочкової фільтрації дозволяє ефективно проводити скринінг та діагностику хронічної хвороби нирок. А які етапи скринінгу? Вимірювання артеріального тиску, вимірювання росту та маси тіла. Це буде основні скринінг-тести хронічної хвороби нирок, вимірювання функції нирок за допомогою швидкості клубочкової фільтрації і вимірювання ступеня пошкодження нирок. Досліджуємо сечу і відношення альбумін, креатинін сечі. У сукупності артеріальний тиск, швидкість клубочкової фільтрації, співвідношення альбумін, креатинін сечі дозволяють стратифікувати ризик і відстежувати прогресування захворювання. Це вирішальне значення для діагностики хронічної хвороби нирок. І рівняння ризику розвитку ниркової недостатності дозволяє прогнозувати ризик розвитку ниркової недостатності за даним ризик калькуляції. Ми можемо прокалькулювати нашого пацієнта, коли ми маємо його вік, маємо його стать, маємо його звідкіля він, крім того, швидкість клубочкової фільтрації у нас є, і у нас є співвідношення в мочі альбумін і креатинін. І таким чином ми можемо нажати оцю кнопочку, натиснути тут, і ми можемо з вами в інтернеті отримати ризик нашого пацієнта. Ну, крім того, інгібітори НЗКТ-2 прості у застосуванні і передбачають зручний прийом одноразової пероральної дози щотижня. Прийом одноразової пероральної дози щотижня без титрування дози для більшості пацієнтів, незалежно від прийому їжі, легко зберігати та застосовувати, легко комбінувати з іншими препаратами. В настановах рекомендується застосовувати інгібітори НЗКТ-2 для комплексного лікування пацієнтів з цукровим діабетом другого типу. І НЗКТ-2 інгібітори демонструють перевагу в усьому спектрі серцево-ниркової та метаболічної станів. І так, інгібітори НЗКТ-2, глікемічний контроль, висока ефективність для зниження рівня глюкози. Є. Можна мінімізувати збільшення маси тіла, а також сприяти зниженню маси тіла. Крім того, призначення при атеросклерозі атеросклеротичних серцево-судинних захворювань у тих хворих, у якого високий ризик розвитку атеросклеротичного серцево-судинного захворювання. При серцевій недостатності показана і хронічна хвороба нирок. Перша лінія.
Крім того, ми бачимо з вами, що препарати, якраз антагоністи рецепторів глюкоподібного гліптіда 1, глікемічний профіль, висока ефективність для зниження рівня глюкози, мінімізувати збільшення маси тіла, сприяти зниженню маси тіла, призначення при атеросклеротичному високому ризику розвитку атеросклеротичного серцево-судинного захворювання і про хронічної хвороби нирок. І таким же чином ми бачимо з вами глікемічний профіль і проміжна ефективність для зниження рівня глюкози при IDDP4. І таким чином це застосовування інгібіторів НЗКТ-2 стає на першому місці. Шановні колеги, я вам дуже вдячна за вашу увагу, за сьогоднішній вебінар. І